Чи існує зараз якась загроза для Чернігова, Києва та Харкова?
Думаю, що ні, прямої загрози немає ні для одного з цих місць. Справа у тому, що ну, от Харків, вони вже стояли під Харковом. Так, вони в одному місці вони навіть контролювали об'їзну дорогу, і деякі підрозділи російської армії прорвалися на околиці міста, потім були звідти вибиті. Для того, щоб штурмувати такий город, треба його брати в облогу. Там більше 100 кілометрів тільки периметр міста. І для того, щоб создати щільне угруповання, ну, воно потрібно налічувати не менше там 150-200 тисяч військовослужбовців. Плюс дойти ще до Харкова. Ми ж там рубежі оборони, і, наскільки я знаю, там одні, ну, не самі погані рубежі оборони, скажімо так, там доволі, доволі давно їх вже строять, і розвиток, і в інженерному відношенні їх у них доволі високі, у цих рубежів оборони. Так що про Харків я з нього почав, тому що він ближче всіх до кордону. Те ж саме Чернігів, ну і ще менше загроза для Києва. Чому? Тому що чим глибше знаходиться місто на території нашої країни, тим складніше провести операцію. Більше 100 кілометрів – це вже оперативно-стратегічний масштаб. 200 кілометрів – це стратегічна операція. 200-250 кілометрів вже починається стратегія. І на таку глибину мало завести війська з боями, долаючи лінії оборони, а ще й треба забезпечити логістику. І до початку вторгнення треба накопичити ресурси, паливо, продовольство, боєприпаси, запчастини та інструменти для ремонту і евакуації техніки. Ви розумієте, яка армада? І, по-перше, це формування, яке треба тільки передислоковувати декілька місяців, не тижнів, а місяців. Формувати його і потім починати бойові дії. Сьогодні це зробити неможливо. Це ДРГ може з 5-10 осіб може сформуватися і зайти, спробувати зайти на нашу територію. Тут я цілком допускаю, це тактика і хто кого перехитрить. А такими категоріями, як стратегія, ну, апелювати без... До речі, стратегія наша, вона ж не таємна, її постійно публікують і розповідають про неї, тому що її неможливо спрятати. Тому я би, поки немає формування ударних угруповань, а формування почнеться з накопичення матеріальних запасів, які я перелічив, на території ворога, от поки цього немає, прямої загрози ні Чернігову, ні Харкову, ні тим більше Києву на сьогоднішній день не існує.
Якщо ми беремо південний напрямок, те ж саме у вас хочу спитати про Одесу, Запоріжжя і Миколаїв, ну і Херсон, безумовно.
Ну, скажу так, Миколаїв і Одеса, висадка десанту морського на сьогоднішній день, я рахую, що практично неможлива. Ну, у них залишилось три основних великих десантних кораблі, це 1,5 батальйона. Все, що вони можуть взяти на борт. Так що говорити, що вони здійснять морську десантну операцію, я би на сьогоднішній день, в принципі, немає такої вірогідності. Дуже низька, фактично дорівнює нулю. А дійти суходолом, ну, для цього треба форсувати Днепр. Вони не можуть сьогодні вже більше півроку, скоро рік буде, як плацдарм на лівому березі Дніпра, плацдарми, там їх декілька, вони існують, вони продовжують оборонятися, вони продовжують наносити ураження ворогу. Так що говорити про форсування Дніпра теж немає сенсу. Так що південно-західна частина України, вона більш-менш сьогодні знаходиться у небезпеці, що стосується сухопутних операцій чи морських операцій. А що стосується Запоріжжя, то от тут найбільше, на мій погляд, ризики. Чому? Тому що все ж таки 400-тисячне угруповання російської армії, яке присутнє на нашій території, вони намагаються постійно тримати наступаючий темп наступу. Но на сьогоднішній день, я думаю, що от те, що ми спостерігаємо з вами на лінії фронту, це максимальні можливості російської армії. Це все, що вони можуть. Згадайте, як вони захоплювали Авдіївку. Майже 80-тисячне угруповання 6 місяців штурмувало Авдіївський плацдарм. Оце максимальна спроможність російської армії на сьогоднішній день. Говорити про якісь там оперативні масштаби, та навіть тактичні масштаби з глибиною там 50, до 50 кілометрів, я би на сьогоднішній день не став. Чому? Тому що якби Росія мала таку нагоду, вона б давним-давно її би скористалася. Чому? Тому що для Путіна вкрай важливо виконати політичну обіцянку, це вийти на кордони Донецької і Луганської області, на адміністративні кордони. А сьогодні їм це найближчі перспективи ну ніяк не світить.
Олег Володимирович, ще хочу з вами обговорити заяви Шойгу, от, зокрема, кілька з них. Почався ж весняний призов, триватиме він в Росії з 1 квітня по 15 липня. 150 тисяч мають там призвати. Також Шойгу сказав, що призовники до участі в так званій СВО залучатися вони туди не будуть. Чи означає це і чи є це маркером того, що найближчим часом Путін може оголосити масштабну мобілізацію?
Дивіться, давайте так, мобілізація, її ніхто не відміняв. Справа в тому, що якщо ми з вами повернемося в вересень 22-го року і почитаємо указ Путіна, то там немає термінів закінчення мобілізації і немає кількості відмобілізованих. Тому указ є діючий, поки його не зупинять. І вони фактично повсякденну мобілізацію прихована, але вони її ведуть кожного дня. І ми знаємо, що по статистиці десь 25-30 тисяч мобілізованих вони збирають за місяць, за рахунок чого їм вдається утримувати чисельність угруповання як на нашій території, так і вздовж нашого кордону. Вони на сьогоднішній день вже з трудом, але все одно вони поповнюють втрати в особовому складі за рахунок оцієї прихованої мобілізації, яка не припинялася. Чергову хвилю він фактично оголосив. І всі так ми трошки пропустили, ну, в загальному медіапросторі. Справа в тому, що місяць тому Шойгу віддав наказ про проведення зборів резервістів. 300 тисяч вони призивають на збори резервістів. От цей наказ міністра оборони в рамках указа президента Росії, оце фактично і є мобілізація. Зараз військкомати разом з повістками призивникам на строкову службу будуть розносити повістки оцим мобілізованим, яких зберуть на збори і будуть там тренувати на навчальних центрах. Ну, скільки зберуть. От. А прикриваючись черговим процесом призову на дійсну військову службу. Плюс додайте сюди ще, дивіться, оці 150, якщо вони наберуть ще 150 цих тисяч за 2,5 місяці, ці 150 тисяч, по-перше, повинні вивільнити контрактників, які залишились в пунктах постійної дислокації чи на навчальних центрах, вони їх повинні замінити, і вони поїдуть в Україну, до нас сюди воювати. І ще по статистиці ми вже теж маємо такі дані, десь приблизно більше 30% строковиків в перші півроку підписують контракт. Тобто їх з першого дня перебування в частині Держдума Російської Федерації дозволила, вони змінили законодавство, і з першого дня перебування в частині солдат рахується підготовленим і може підписувати контракт. І командирів, вони створили систему заохочення для командного складу, він отримує премію за це, і вони пресують, просто пресують, там вплоть до фізичних тортурів застосовують для примушення підписання контракту. Як тільки підписав контракт, одразу потрапляє в Україну в бойову частину.
Ось так от виглядає ця картина. Тому очікувати, що завтра Путін вийде і скаже, все вперед, нова хвиля 300 тисяч, як це було в вересні 22-го року, ні, на це не розраховуйте. Мобілізація буде проводитися отак приховано, даби не дратувати суспільство.
Ще одна заява Шойгу стосувалася Чорноморського флоту. Він сказав про те, що до кінця року Чорноморський флот отримає ще 3 кораблі носія високоточних ракет. Як це розуміти, де ці кораблі будуть базуватися?
Ну, дивіться, наскільки я знаю, в акваторії Чорного моря такого будівництва немає. Це може бути або Балтика, або, скоріш за все, Північний флот. Там у них доволі розвинуто судобудівництво, в першу чергу для військових.
Тобто вони перекидатимуть в Чорноморський
Ні, ніхто нікуди. Це, знаєте, як я вам скажу, це відносно внутрішнього споживання. Їм треба показати, що армія, нема ж на фронті нічого, але треба показати. Колись, от я приклад наведу, в 19-му році Путін ввів в стрій атомно-підводний човен, який навіть не спустили на воду. Він стояв в сухому доці, і вони сказали, що це досягнення російської армії. І от новий човен став до строю в лави Північного флоту Росії. А це, як то кажуть моряки, кіль ще не мочила ця лодка, стоячи в сухому доку. От. Так що тут те ж саме, це абсолютна показуха. В плані того, що дивіться, яка потужна армія, ми 3 кораблі ставимо у стрій. Ну, добре, ставте, і вони там і залишаться. Чому? Тому що на сьогоднішній день Турція, треба віддати належне пану Ердогану, що він виконує вимоги доктрини Монтре, і жодного військового корабля він в акваторію Чорного моря не пропустив. Відповідно до цієї доктрини. Я нагадаю, що у Російській Федерації доволі потужне угруповання кораблів є в Середземному морі. І за великим рахунком, і там, до речі, з них, по-моєму, 5 чи 7 кораблів є носіями ракет «Калібр». І у них пускові установки більш ще не використали ресурс, як в Чорному морі у носіїв калібрів. Скоріш за все, технічний стан не дозволяє застосовувати сьогодні ракети «Калібр» проти нас. Треба відновлювати регламент проводити на цих пускових. Але через Турцію вони стріляти бояться, тому що, ну, Ердоган їх просто порве і не дасть свій простір для прольоту ракет. І через Босфор він їх не пропускає на підставі доктрини Монтре. Тому неважливо, скільки Росія там виготовить сьогодні носіїв ракет «Калібр». Вони не потраплять в акваторію Чорного моря, а з інших міст, як би вони не розташовувалися, вони не дістають, щоб наносити удари по Україні. Або через НАТО на півночі треба стріляти, або через, ну, Турція теж НАТО. Хоч так, хоч так, НАТО ніяк не оминеш.
Newsweek написала про те, що Путін планує призначити генерал-полковника Олександра Лапіна командувачем свого Ленінградського військового округу. І нібито це має посилити захист Росії від НАТО. Це теж для внутрішнього споживача, якщо справді такі зміни серед військового командування відбудуться.
Ні, а це вже направлено на НАТО. Ну, Лапін, до речі, має там доволі непоганий бекграунд в плані військового керівництва. Надо признати цей факт. І його призначення це демонстрація для країн-членів НАТО. Там, дивіться, там створення двох округів. Західний округ зараз розділили навпіл, на Московський і Ленінградський округ. Відновлюють, як це було при Радянському Союзі. Колись перед вторгненням вони, якщо ви пам'ятаєте, вони створили Південний воєнний округ. І саме для того, щоб управляти військами і силами під час вторгнення в Україну. Те ж саме і тут. Створення органів військового управління – це підсилення системи військового управління, її забезпечення її життєдіяльності і стійкості. І призначення такого генерала, як командувача, як Лапін, воно теж надає ваги, політичної ваги і демонструє воєнні наміри, що не самого поганого генерала призначають на цю посаду. Це посилення, демонстрація для НАТО, що вони зараз будуть нарощувати сили і засоби вздовж нового кордону НАТО, а саме фінсько-російського кордону. Но тут треба за демонстрацією цих призначень треба давати технічне наповнення. Я маю на увазі, що треба комплектувати округ, треба формувати об'єднання, з'єднання, частини і озброювати їх не танками зі зберігання 70-х, 80-х років, як сьогодні вони це роблять, а деякі ще раніше, і 62-ки, і 55-ки ми вже бачимо, а сучасним озброєнням. Так що це, будемо так казати, це вершина айсбергу, у якого немає, поки що немає основання. Зможуть вони його сформувати чи ні, подивимось. Но це направлено для натівців, вони показують, що вони Це питання ставлять на порядок денний і його будуть форсувати його розробку.
Багато видань зараз, зокрема і західних, міркує про те, а чи найближчим часом, ну, в найближчі 5 років, там різні дедлайни, Путін може відкрити другий фронт в бік НАТО чи ні? І від чого це залежатиме?
А це залежить від нас і від наших партнерів. В якому сенсі? От зараз чомусь, ну, на мій погляд, трошки пішли так в рознос ці прогнози стосовно, що завтра Путін нападе. Я маю на увазі західні країни. Я їх розумію. І розумію, для чого вони так говорять. Вони хочуть сформувати суспільну думку і показати, що треба переглядати бюджет, треба посилювати оборонні витрати, а це може призвести до урізання якихось там, допустимо, соціальних виплат чи там інших програм. Це здорожчання чи здорожчання товарів, підвищення цін на товари може. Тому вони готують суспільство в плані того, що дивіться, яка загроза, і дивіться, що нам треба виробляти танки, гармати і снаряди. Ну, як казав, от, до речі, як казав Лукашенко, хочеш миру, готуйся до війни. Це ж істина, яку ніхто не відміняв. Тому вони так і роблять. Але на сьогоднішній день я думаю, що Російська Федерація, от перші прогнози про ймовірність нападу Росії на країни-члени НАТО, вони були більш зваженими і більш відповідали реаліям. Там казали, що в середньостроковій перспективі 3-5 років Росія може відновити свій бойовий потенціал в армії, розгорнути 1,5 мільйонну армію, як в них зараз по документах рахується, сформувати от ті всі, от зараз деталізував це питання Шойгу, коли розповів про дві загальновійськові армії, 30 дивізій, 16 дивізій, 14 бригад і так далі, тому подібне. Можливо, вони їх скомплектують, розгорнуть, але при умові, якщо в Україні нас змусять припинити вогонь. Якщо буде заморозка конфлікту і буде оперативна пауза, то тоді так, тоді російський військово-промисловий комплекс може за 3-5 років накопичити відповідно і, до речі, сформувати в повному обсязі цей же Ленінградський воєнний округ, Московський воєнний округ як округ другого ешелону, І тоді, да, тоді буде реальна загроза для країн-членів НАТО. Якщо бойові дії не припиняються в Україні, ми продовжуємо, ну, оборонну операцію, в перспективі контрнаступальну операцію, то тоді не про яке розгортання і накопичення сил і засобів в Російській Федерації мова йти не може. Єдине, що вони можуть зробити в таких умовах, це дійсно оголосити тотальну мобілізацію і дійсно зібрати цих 300, там, 350 тисяч, навіть півмільйона. Нехай не беруть. Але на чому вони будуть воювати? З автоматами на буханках, на цих УАЗах? Ось питання.
Олег Володимирович, щиро дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого стріму. Будемо стежити за розвитком подій, бережіть себе і до наступних зустрічей.
Так, будь ласка, до побачення.
Олег Жданов був разом із нами на стрімі. Я традиційно продовжую нагадувати нашим глядачам, не забувайте, якщо переглядаєте цей стрім, дивіться його особливо, особливо уважно і активно. Активність передбачає вподобайки, передбачає коментарі, передбачає питання, які, звичайно ж, ми всі переглядаємо, конструктивні, якісь цікаві питання обговорюємо з нашими гостями. Ну і, безумовно, підписка на YouTube канал «Сейчас», на YouTube канал Олега Жданова. В такий спосіб зворотній зв'язок із вами матимемо наші глядачі прямий і будемо розуміти, які теми цікавлять саме вас.